Розглянемо найменше спільне кратне, що це і навіщо, в принципі, його знаходять. Одразу відповім, навіщо. Якщо ми маємо суму або різницю дробів, і в них знаменники різні, 9, наприклад, і 20, нам приходиться приводити до спільного знаменника. І ось якраз тут ми знаходимо найменше спільне кратне. Це число, яке ділиться на 9 і на 20, і це і є спільний знаменник дробів. Тобто це має практичне застосування. Як знайти це найменше спільне кратне? Потрібно зробити розкладання чисел, подібно як ми робили це вже, коли знаходили НСД, найбільший спільний дільник. 9 ділиться на 2 не ділиться, бо це не парне, ділимо на 3. Тоді буде 3, ще раз ділиться на 3, 1, 1. Тобто дев'ятка – це 3 помножити на 3 і на 1. Розкладаємо тепер 20, аналогічно починаючи з двійки, завжди з двійки. Якщо парне число, ділити на 2. Ділимо, буде 10, знову ділиться на 2, буде 5. 5 ділиться на 5, буде 1, 1. Тобто 2 на 2 на 5 на 1, це якраз буде 20. Залишилось записати НСК чисел 9 і 20 дорівнює. І тепер увага, як це робиться. Робиться це наступним чином. Ви переписуєте числа із цього стовпчика як множники 3 на 3, ну 1 можна написати, і далі порівнюєте з другим стовпчиком. Якщо, наприклад, отут всі числа різні, ну тобто не співпадають з цими, то ви їх всі і переписуєте сюди 2 на 2 і на 5. Якщо б якісь цифри, числа співпали б, ми це б число вже сюди не повторювали. Ну, я думаю, це буде в другому прикладі, так що буде нагода подивитися, як це робиться. Тоді тут буде 9 помножене на 2, це 18, і ще на 10. 180 вийшло. Дорівнює 180. Це НСК ось цих двох чисел. 180. Це найменше число, яке ділиться на 9 і яке ділиться на 20. Тепер давайте ще один приклад. 70 розкладаємо на прості множники, ділимо на 2, це 35. На 2 вже не можемо, не ділиться, на 3 не ділиться, на 5. 7.
7, 1, 1. Розклали. Тепер 98. 98 розкладаємо так само, поки розкладається. На 2 39. Неправильно, якщо на 2, це буде 49. 49. Да. 49 ділиться на 7. І це буде 7. Знову на 7 і на 1. Все, розклали. Тепер записуємо НСК чисел 70 і 98 дорівнює. Беремо розкладання одного із чисел 2, 5, 7. І тепер порівнюємо, ну, наприклад, дивимося на друге розкладання. Тут двійка, але двійка вже була, пропускаємо. 7 і 7 вже було, пропускаємо. 7, а другої сімки тут не було. Значить, оцю 7 ми дописуємо сюди. Дорівнює, порахуємо. Це буде 7 на 7 – 49, і тут 10, 490.